Про цей візит Володимира Зеленського до Польщі багато важливих прозвучало заяв. Як думаєте, а наші інші партнери, як їх сприйматимуть? Ну, тому що заклик про те, що не боятися, яка цифра буде, яке число буде біля літери F, це ж зрозуміло, що спрямовано на Сполучені Штати, на Німеччину, можливо, на Британію. Так, ми ж пам'ятаємо цей союз, який формувався буквально в тижні до повномасштабного наступу. Це Британія, Польща та Україна.
Так, Польща, ви знаєте, є лідером підтримки України, і ті меседжі, які подає Польща, вони найсильніші, вони, скажімо, такі, знаєте, дуже сміливі, і Польща дійсно номер один підтримці України. І, звичайно, заявили про передачу, вже передали нам і міги. Звичайно, ми потребуємо більше літаків, але 4 міга зараз, 4 пізніше, 6 наступний. Тобто віддає практично свої літаки і показує перший такий меседж, що Польща з Україною в будь-яких коаліціях. Вона перша була і в танковій коаліції, і, звичайно, тут в авіаційній коаліції. І мені здається, що дуже багато меседжів вчора було, величезна робота пророблена президентом, ну просто зі всіма зустрівся. Я не знаю, як він за один день все встиг, і з Сеймом, і з маршаликами, і навіть з містами, яким були присвоєно звання міста-рятувальники, тобто він був і зустрічався із мерами вже вночі. Тобто, ну, мені здається, що і взагалі ми знаємо, що в Україні підтримка Польщі величезна також. Анджей Дуда, здається, має більшу підтримку навіть, чим Байден, десь 86%. Тобто, ну, вчора було, мені здається, дуже багато обговорено, особливо це оборона, як ви сказали, особливо це відбудова. Звичайно, не без проблемних питань, такі як історичні, які дуже важливі для Польщі. І наш президент дуже сміливо сказав про те, що ми будемо пропрацьовувати ці питання і не будемо їх обходити. Ну і, звичайно, там було також не без проблемних питань. Ми пам'ятаємо, що вчора, можливо, не всі знають, міністр аграрної політики подав у відставку, там також так, фермери польські виступають за те, що, ну, дуже вже лібералізовано відносини і немає імпортних тарифів.
Так.
Відповідно, президент Зеленський, президент Дуда сказали, що це питання вирішується. І, звичайно, це також важливо для польських фермерів і для українських фермерів, тому аграрного бізнесу. Тому ці питання теж не обходились. Дуже, дуже приємно, що всі питання було охоплено вчора. І я думаю, цей перший такий офіційний візит за кордон уже після 400, більше 400 днів війни, він є дуже важливим і матиме величезні результати в сфері безпеки, оборони, спільного виробництва також боєприпасів, це теж важливо, і щодо авіаційної коаліції також.
Пані Ларисо, а ось цей негатив з фермерами, я просто читав аналітику, у нас менше хвилин на відповідь, що ну фактично це не причина не так в українському зерні, як в цілому в тому, що ціни на продовольство, вони зараз знижуються. Це вплине якось на наші відносини чи ні?
Ну, насправді ціни на продовольство збільшуються. І якраз Україна – це та країна, яка вирівнює ці ціни, особливо, що стосується зернових. Звичайно, президент говорив про те, що не буде скоро, будуть номінальні кордони. Що він мав на увазі? Що дуже важливо створити спільне, ну, ви знаєте, які черги, особливо на початку повномасштабного вторгнення були, щоб вивозити зерно, яке є у нас надлишком, і тому що були закриті, ми раніше це робили через порти.
Угу.
І, звичайно, ці solidarity lanes, ці зв'язки солідарності, які підтримує Єврокомісія, вони дуже важливі, тому що фактично цей кордон Польщі, він є найбільш розвинений інфраструктурно, ми над цим працюємо.
Так. Пані Ларисо, дякуємо вам. Вже просто майже дев'ята. Лариса Білозір, народна депутатка.
Я думаю, це питання на рівні президентів, на рівні наших міністрів буде вирішено.
Очевидно. Дякуємо вам.